Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді Михайло Головко. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І поговоримо, звичайно, про ситуацію в країні та події у Верховній Раді. Зокрема, насамперед цікавить ініціатива щодо закритого засідання. З такою ініціативою ваша фракція вийшла на початку тижня. Вас підтримали, зрозуміли, закрите засідання буде проведено. Які питання мають обговорюватись в ході цього засідання? Зокрема, з якою ініціативою будете виходити ви?
Власне, цю нашу позицію озвучив наш лідер, керівник фракції Олег Тягнибок ще на погоджувальній нараді. Ми пропонували закрите засідання провести сьогодні, після обіда, щоб силовики прийшли і саме прозвітували про стан ситуації, яка є зараз в українській державі. Все ж таки десь, коли відбувалася сьогодні перерва і перемовини між лідерами фракцій, погодилися і нашу пропозицію ухвалили, що завтра ми проведемо закрите засідання Верховної Ради, де відзвітують силовики за ситуацію в українській державі. Чому ми наполягали на закритому засіданні? Тому що ми повинні розуміти, що ті речі, які будуть озвучені десь силовиками, а саме ми будемо піднімати питання про антитерористичну операцію, яка проходить чи мала відбутися і врешті-решт навести порядок на території української держави. І, звісно, буде багато фактів, речей, які не потрібно виливати на засоби масової інформації, і щоб вони були загальнодоступні в першу чергу для нашого ворога, супротивника зараз Російської Федерації, яка очолює і організовує на Сході ці всі заколоти, сепаратистські бунти, державний переворот, ну і, звісно, розв'язує практично проти України війну, і метою якої є відірвати шматок України і розшматувати нашу державу. Тому ми запропонували цю ідею, підтримали на фракції. В нас якби одноголосно, звісно ж, що завтра обов'язково має відбутися закрите засідання за участю всіх силовиків, які мають прозвітувати про хід антитерористичної операції в державі, прозвітувати депутатам. І, звісно, ми маємо ухвалити рішення, чи потрібні зараз кадрові перестановки ротації в силових структурах, чи потрібно якісь ухвалювати рішення Верховною Радою для того, щоб врешті-решт навести порядок і спокій в українській державі.
Тобто без такого обговорення, не роблячи публічну цю інформацію, домовитися буде складно. І якщо говорити вже про силовий сегмент, силовий блок, тобто будуть насамперед обговорювати саме проблеми діяльності силового блоку і навіть кадрові ротації. Чи маєте вже свої пропозиції і бачення щодо цього приводу, можливо, навіть свої кандидатури?
Я наперед зараз не буду нічого заявляти, бо це є неправильно. Все ж таки рішення повинні ухвалюватися після того, як буде почуто звіт силовиків, бо багато чого ми ще на сьогоднішній день не знаємо. І, звісно ж, ми чекаємо від них, в першу чергу, тієї інформації. І вже по факту цього звіту ми будемо ухвалювати рішення, чи потрібно будуть проводити там кадрові зміни, чи потрібно буде ухвалювати інші якісь рішення. Ми готові до цього і, звісно ж, від нашої сторони ми, як буде потреба, це запропонуємо.
Тобто є уже своє бачення, як це має бути розвиватися, і навіть приблизно можуть бути висловлені пропозиції, якщо ви будете пропонувати змінити того чи іншого керівника, того чи іншого силового відомства.
Ми, розумієте, суть зараз стоїть в тому, що ми маємо почути від них виконання звіту. Ми маємо знати, яка ситуація зараз на Сході. Ми маємо питати, чому не звільнені керівники на місцях, чому керівники на місцях співпрацюють з режимом Путіна, працюють на Російську Федерацію, чому вони зраджують присягу, свій народ і переходять на іншу сторону. Оце є найбільше ключове питання. Далі, чи вони про це знали, чи була для них інформація, чи була розвідка, надавала якісь дані факти, чи вони чому не відреагували на ці дії і так далі. Такі операції, вони проводяться не миттєво, а вони завчасно готуються. Відповідно, для цього є служби, там, СБУ, там, розвідка, МВС і так далі, які повинні володіти цією ситуацією, і вони мали би нанести контрудари, тобто завчасно відреагувати, тобто навіть не дозволити таким речам відбутися, як є зараз на Сході. І для нас дуже показово. Тобто весь світ чому займає таку стриману позицію? Тому що, ну, вибачте мені, ми є, якщо ми є держава, якщо в нас є силові структури, в нас є армія, так, в нас є військо, в нас є міліція, ну то наводьте порядок. Тобто, ну, ми ж не будемо...
Тобто Україна сьогодні не займає чіткої позиції саме в цих проблемних моментах, і, зокрема, на Сході.
Я вважаю, що найбільша проблема – це є наша внутрішня політика. Тобто завдяки нечіткій політиці, нерішучій політиці зі сторони влади в нас виникли ці проблеми. Бо якщо б ми завчасно відреагували, ніяких би сепаратистських дій на Сході би не було. Тобто всіх організаторів, адже, повірте, от мені теж довелося спілкуватися і Службою безпеки, показували, наприклад, напрацьовані матеріали, те, що дозволено принаймні там не озвучувати, які десь йде зв'язані є структури, громадські організації, через яких йде фінансування, через політиків, яких йде фінансування. Тому ми, звісно, виступаємо.
Тобто є конкретні прізвища, конкретні люди, конкретні організації, як вони діють, можна спрацювати було і на випередження?
Так, звісно. Звісно ж, звісно, звісно. І в цьому є найбільша проблема. Чому? Тому що не спрацювали на випередження, а мали вже покарати всіх тих організаторів, злочинців, тих політиків, які сьогодні в парламенті, тих царьових і інших, які займаються сепаратистською діяльністю, яких фінансує Кремль, і які, звісно ж, кидають кошти для того, щоб розхитати ситуацію зсередини. Тобто Москва взяла сценарій другий. Вона розуміє, що, ну, Банально просто заходити танками без причини вони якби не можуть, тому що це буде ганьба на весь світ, весь світ проти них об'єднається. І тому вони подають ситуацію, нібито от на місцях створюються там загони самооборони, які проти Києва обороняються. Насправді ми знаємо, що це за зелені чоловічки, так як це в Криму були, що вони відношення до російської армії не мали, а потім раптово виявилося, що це російська армія. Такий самий тут сценарій відбувається. На місцях хочу підірвати ситуацію, тобто силові структури захопити, сказати, що це нібито громадськість місцева на місцях, а насправді ж бачили всі кадри, як підполковник там російської армії там бере під своє командування міліцію і дає їм чіткі вказівки. Тобто, відповідно, вони будуть розігрувати цей сценарій зсередини, розхитувати, а тоді, вже якщо буде силове протистояння, вони готові будуть вводити війська для того, нібито наведення порядку. Тому зараз, щоб цього не допустити, ми маємо різко відреагувати, рішуче відреагувати, покарати всіх сепаратистів, злочинців і притягнути їх до відповідальності.
Саме від представників вашої фракції звучать досить жорсткі заяви, зокрема заява вашого лідера Олега Тягнибока з трибуни щодо бездіяльності влади. Тобто ви стверджуєте, що на Сході зараз поетапно здійснюється кримський сценарій, і всі його складові вже наявні на даний момент.
Так, і це не треба бути, як то кажуть, багато там знати, це будь-хто може зараз вимкнути телебачення і бачити, що відбувається в українській державі.
Але різниця в тому, там були війська безпосередньо на території Криму, тут військ немає. Що може стати прецедентом для введення таких військ? І чи знаєте ви, якщо не відкривати всіх деталей, ті, про які ви знаєте і не маєте права відкривати, хоча б елементарно, чи є, наприклад, в перспективі саме ті дії, що можуть спровокувати введення російських військ на територію східних областей, можливо, і південних?
Отже, я ж вам наголосив, Москва хоче розіграти інший сценарій, ніж в Криму.
Угу.
Чому? Ситуація трошки інша на материковій Україні, і їм потрібно показати конфлікт, нібито між громадянами України.
Угу.
Одна частина з іншими там воює, і тому десь не сприймається там влада Києва, десь інші моменти несприйняття, там свої вимоги вони ставлять, і от ніби Київ не підтримує, і тому це спровоковує ніби внутрішній конфлікт. Насправді ми чітко знаємо, що організаторами цих всіх заколотів є громадяни Російської Федерації, є агентура ФСБ, є їхні грушники, які на місцях проводять тут роботу, займаються агітацією, вербовкою, провокаціями і сепаратистськими діями.
Угу. Угу.
І наше завдання їх виловлювати і саджати. І тому проблема, звісно, автоматично зникне.
Що ми найближчим часом можемо побачити? Це мають бути конфліктні ситуації, протистояння зі смертельними випадками і, можливо, якісь резонансні прізвища або резонансних людей ми можемо побачити. Тобто деякі люди вже, можливо, ходять як живі мішені?
Справа в чому? Що ми знаємо, що Москва ні перед нічим не зупиниться, і сподіватися там на їхню там милість це є безглуздо. Ми повинні розуміти, що дії з їхньої сторони будуть дуже жорсткі, і ми теж повинні або як визначатися, якщо ми хочемо зберегти українську державу, ми маємо діяти рішуче. Чому я наголошував, що Захід не приймає різких кроків, тому що вони дають можливість нам навести в себе порядок. Тобто поки що прямої війни між арміями немає, йде підготовка. Підготовка зі сторони дестабілізації території зсередини. Для того
А як тоді сприймати тих зелених чоловічків, на яких називають? Це кажуть, що це дійсно російські військові.
це дійсно так, російські військові, які
І якщо ми підтвердимо, що це російські військові, це вже військові дії на території України.
от їх треба виловлювати. Так, це їх треба виловлювати, їх потрібно зараз ловити, і про це потрібно демонструвати, саджати, звісно, і карати. І саме основне, що це якраз і ми вже, до речі, такі речі робили. Ви ж бачили, що наші спецоргани теж ловили там їхню розвідку і агентуру Кремля. Ну, але саме основна найбільша проблема – це, звісно ж, закриття кордону. Тобто це для нас, якби, це питання ми піднімали неодноразово, і введення візового режиму, і невиконання рішення РНБО про закриття кордону, бо рішення РНБО таке було. Тобто ми повинні ці всі факти підняти зараз, завтра на сесії. Чому така ситуація? Тобто і секретар РНБО повинен доповідати, і міністр внутрішніх справ, і міністр оборони, тобто всі прикордонні і так далі.
Прикордонні відомства.
Всі структури мають завтра доповідати, щоб ми вивчили детальну ситуацію, яка склалася в Україні, і тому, відповідно, важливо прореагувати.
Власне, зараз обмежено більш жорстким став контроль на кордонах, але все-таки проникають на територію України російські диверсанти і люди уже в камуфляжній формі. Як це відбувається, за рахунок чого? Невже дійсно є саботаж з боку силовиків, правоохоронних органів, тих же прикордонних?
Звісно, що є. Є факт. І ми їх будемо озвучувати, тому що ми знаємо, як деякі керівники і в війську, і в силових структурах просто роблять імітацію вигляду, що вони ніби виконують вказівки, насправді вони не виконують. Тому ці всі факти мають бути перевірені, чому не було відреаговані завчасні дії. Ми теж про це вже говорили. Тобто багато фактів у нас для цього є. Але тут, кажу, повинна бути політична воля. Якщо немає політичної волі, то які би закони ми не ухвалювали. Хоча ряд законів потрібно дійсно зараз дуже ухвалювати. Ми це постійно наголошуємо вже який раз на погоджувальній нараді наш лідер Тягнибок піднімає це питання про те, щоб включити в порядок денний закон про люстрацію, так, розглянути. Чому ми маємо проблему? Тому що на сьогоднішній день велика кількість людей займає державні посади і в першу чергу в правоохоронних органах, які не пролюстровані на місцевому рівні і на місцевому рівні в першу чергу, які співпрацювали з режимом Януковича, які є агентами ФСБ і які ведуть оцю руйнацію зсередини.
На місцевому рівні.
Ухвалимо цей закон, ситуація автоматично міняється. Далі, закон про зброю та боєприпаси, зареєстрований «Свободою».
Тобто Зброї.
Легалізація, яка дає, тобто, звісно ж, правила носіння цієї зброї, це зброя на самозахист. Тобто, в першу чергу, що будь-який законопослушний громадянин має би мати право отримати зброю, дозвіл на вогнепальну зброю і захистити себе, свою сім'ю, бо враховуючи, яка ситуація є в українській державі. Бо злочинці, в першу чергу, і бандити, і, можна так сказати, агресори, вони є озброєні, їх озброїли, а мирне населення українці не має змоги себе захищати. Тому цей закон потрібно розглянути в парламенті.
А як вам що...
І останній закон 4131, який є також є автором цього закону від депутатів «Свободи», був поданий цей законопроект, який передбачає зміни до Кримінального кодексу України, а саме посилення відповідальності за територіальне посягання і недоторканність України.
Угу.
Тому ми повинні всі ці ключові закони, які дуже зараз є важливі, включити в порядок денний, щоб не був в порядку денному, розглядали закони там другорядної там, чи третьорядного значення, а те, що найбільше зараз залежить доля української держави.
Ви сказали про політичну волю. Що заважає сьогодні ухвалити рішення? Адже якщо говорити про політичну волю, здавалось би, все для цього є. Спільна єдина позиція, є коаліції, і можна вийти єдиним спільним фронтом, зважаючи на те, що ніби повинна бути і відповідна кількість голосів, і узгоджені дії. Насправді цього не відбувається. Що на сьогодні всередині коаліції? Чому таке різне бачення і різночитання тих чи інших подій, і того чи іншого прийняття рішень?
Дуже просто. Коаліція складається з кількох політичних сил, як з трьох партій і з двох депутатських груп, так, які мають абсолютно іншу кожну свою ідеологію, програму і свої бачення. Так, ми три політичні сили «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» об'єдналися, будучи в опозиції, на боротьбу з режимом Януковича.
Угу.
Ми про це говорили. Незважаючи на те, що ми є різні, у нас різні програми, різні ідеології, бачення, але ми об'єднуємо свої зусилля для того, щоб здолати антиукраїнський антинародний режим Януковича.
Угу.
Коли ми його, цей режим завдяки українцям на Революції Гідності усунули і скинули, відповідно, ми утворили коаліцію. Але все одно на свої бачення залишаються і програмові, і різні.
Коли був єдиний ворог, ви всі були єдині. Зараз ніби таке враження, що відбулося певне розшарування, навіть між свободою і ударом відчувається.
Ну от дивіться, справа в тому, що, кажу, завжди між нами були відмінності. Але, кажу, ми всі ці речі закривали. І зараз ми багато речей, незважаючи на те, що ми десь, може, не погоджуємося внутрішньо, але враховуючи ситуацію в державі і в країні, цю спільну відповідальність ми голосуємо за ті законопроекти, там в соціальній, в економічній площині і так далі.
Угу.
Хоча десь ми маємо інше бачення, але ми розуміємо, що зараз Україна в важкій ситуації, ми розграбована держава, де Янукович розкрав 280 мільярдів дефіцит бюджету. Тобто ми бачимо, в якій тяжкій ситуації є українці, зростає зовнішній державний борг, тобто казна порожня. Як виходити з цієї ситуації? І дійсно, і тому ми, закриваючи очі там на деякі навіть неузгодженість там і своє бачення, ми все ж таки змушені голосувати.
Тому що
Але ми не бачимо результативних голосувань іноді з тих документів, які зараз вкрай необхідні.
ну, є питання, звісно, є питання, ви ж бачите.
Питання корупційного.
Ну от, наприклад, ну так, взяти закон про антикорупційне бюро, так само, так як ми подали від трьох партій, і теж є, до речі, співавтором цього, не розглядається, тому то теж є якісь зауваження. І багато інших законів дуже важливих, але ще би хотів наголосити, в зв'язку з тим, що, наприклад, ми бачимо регулярно, хто як голосує. Тобто «Свобода» стабільно голосує. В нас своїх є 36 членів фракції, верніше, зараз 35, бо якби перевибори в Франківську відбуваються замість Олександра Стача, який склав мандат округу Івано-Франківського. І, відповідно, традиційно ми стабільно голосуємо. На відміну там десь від учасників коаліції.
Чи не потрібно зробити такі от збори коаліції для того, щоб з'ясувати ці всі проблемні моменти, визначити першочергові завдання, зробити головні акценти, домовитися і зробити такий ключовий крок?
Звісно, потрібно. Звісно ж, потрібно. Ми не ідеалізуємо коаліцію, ми не ідеалізуємо парламент. Це технічна тимчасова коаліція.
Угу.
Всі ми прекрасно це знали і розуміли. Але для того, щоб врятувати ситуацію в державі, щоб провести президентські вибори, щоб ухвалити ряд законів, які потрібні, нам її потрібно було утворювати.
Угу.
Ми її утворили. Звісно, що після виборів ситуація буде змінюватися і в політичному плані в першу чергу.
Угу.
Тому я думаю, що все воно налагодиться. Зараз важко працювати, але виходимо з того, що маємо.
Добре, дуже дякуємо. Хотілося, щоб коаліція не була штучним утворенням, щоб була б реальним утворенням і ефективно діяла в цій ситуації, в якій на сьогодні є, для того, щоб, відкинувши всі внутрішні чвари, зважаючи на те, що в нас є зовнішній ворог.
А вона не могла так утворитися, тому що...
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Народний депутат України, представник фракції «Свобода» Михайло Головко був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Тут ви будете бачити, що відбувається в Верховній Раді, які події є сьогодні і чим живе Україна. До побачення.